Нещодавно світ побачила новела, дитячий комікс, які, яку написали два нідерландські дитячі письменники. Має вона назву «За небокраєм. Велике космічне прибирання». І дуже цікаво те, що метою створення цієї, цього твору було ознайомлення маленьких читачів із дуже великою проблемою, з проблемою засмічення космосу. Ідея полягає в тому, що дитина читає і в цей же час вона може візуалізувати і побачити картинку, кожен, кожну окрему сторінку, яка оживає саме за допомогою даного мобільного застосунку. І знову-таки ще є елемент навчання і в тому, в грі, яка також, яку можна також запустити на окремій сторінці цього коміксу. І е, в такий спосіб можна сортувати сміття саме в рамках даного мобільного застосунку. І тут вже не просто ми, дитина бачить картинку і бачить героїв, а вона вже сама приймає безпосередню участь у вирішенні цієї проблеми.
Ми розробили застосунок з використанням доповненої реальності, який називається «Книгар». Ми надихнулися історією, яка описана у книжці «За небокраєм. Велике космічне прибирання», і захотіли візуалізувати її у застосунку. Цей застосунок має в собі три де-об'єкти та анімації, які доповнюють нашу книжку.
Ми обрали доповнену реальність для того, щоб зобразити персонажів та саме проблематику цієї книги, тому що дітям цікавіше буде і прочитати, і подивитись на анімації. Загалом розробка застосунку зайняла три місяці. Ми працювали командою з трьох людей, два дизайнери та один розробник програмного забезпечення.
Звісно, у нас були деякі складнощі зі створенням, і ми успішно їх долали. І в кінці мали застосунок, який ми бачили на початку.